Перший макіяж, який ми навчимося робити, це макіяж Baby Face, або, іншими словами, макіяж без макіяжу. Кожна дівчина, починаючи від 25, 35 чи 45 років, хоче виглядати дуже молодо. І макіяж без макіяжу – це найкращий вибір для щоденного нанесення. Він відрізняється від щоденного макіяжу такими декількома деталями. Макіяж без макіяжу, тобто Baby Face, він дуже легкий. Ми використовуємо для такого макіяжу легкі, невагомі, кремові, зволожуючі текстури. Тому що в денному макіяжі ми все-таки трошки яскравіше промальовуємо все, а в Baby Face ми робимо все дуже-дуже легко. Такий макіяж підійде найкраще для жінок, які хочуть виглядати молодо, які хочуть не витрачати час на свій щоденний макіяж, тому що такий макіяж буде займати всього-навсього